Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми маємо час і нагоду, яку дав нам Бог, щоб зустрітися та вивчати Боже Слово Біблію. Боже Слово, Святе Писання важливе для кожного правдивого християнина. Розуміючи його і знаючи його, ми застосовуємо в практиці щоденного життя. Це не просто так, щоб знати, аби знати і гордитися чи хвалитися тим, але розуміючи, знаючи Святе Писання, ми практикуємо його в щоденному житті. Щонайменше ми маємо так робити. Знаючи волю Божу, таким чином ми знаємо, як чинити. Таким чином Господь Бог навчає нас жити за Його волею. Отже, сьогоднішня наша тема нашої програми називається «Молитва згідно волі Божої». Друзі, чи траплялося вам коли-небудь молитися про щось і про те, що ви молилися, просили, воно не сталося? Ви щиро молилися, виливаючи свою душу перед Богом, благаючи Його допомогти вам в цій або іншій ситуації, і ваші молитви залишилися без відповіді. Я думаю, друзі, що таке переживання мали або мають багато християн. Я знаю, що багатьом з нас відомо про те, що сьогодні є деякі так звані вчителі, хто навіть навчає, що якщо у вас достатньо віри і ви молитеся, Бог зробить усе, що ви просите. Наприклад, наголошуючи на те, що Бог хоче, щоб ви були здоровими або ж багатими, мали достаток матеріальний. І щоб отримати це, такі вчителя говорять, є ключ до цього. І цей ключ називається ваша віра. І ось ви молитеся з вірою, чекаєте на те, що Бог уздоровить вашу близьку людину, але вона залишається хворою. А той гірше помирає. І ви в розпачі. Ви не розумієте, чому, що не так, що не так. Можливо, я неправильно молилася чи молився. Можливо, мої відносини до Бога не такі, як потрібно, чи цієї людини, за яку я молилася. Або ж ви молитеся про матеріальне становище, Можливо, у вас є свій власний бізнес, і ви молитеся, що він покращав, а він приходить в крах. Або ви зазнаєте краху, ви об'являєте себе банкрутом. І тоді знову запитуємо самих себе, чому я не отримую згідно моєю молитвою та вірою те, що я прошу. І ось так звані вчителі нам говорять, в тебе недостатньо віри. Але ви знаєте, що це не так, що це неправда. У вас достатньо було віри. Тож, друзі, що означає молитися відповідно до Божої волі? Тож, найперше, ми маємо зрозуміти, друзі, що в молитві наше серце прагне до Бога. Тобто, ми приходимо до Бога, бо ми прагнемо Його. Як олень спрагнений біжить до джерела, так, казав Давид, моя сумна душа до тебе лине. І я хотів би наголосити, ми не вимагаємо Бога, не підлаштовуємо Бога під наше прохання. Ну, він якийсь такий, можна сказати, чарівний джин, лампу якого можна було потерти, так би сказати, своєю вірою, і я отримую все, що захочу. Я не можу казати Богові, що йому робити, як і коли. Я думаю, кожний християнин розуміє, що Бог є суверенний у своїх діях. Ми люди, і ми є обмежені, обмежені слуги Христові. Я все зробив те, що ти хотів від мене. Які приходять до Бога і кажуть: Боже, що ти хочеш, щоб я зробив? І тоді ми, як християни, його послідовники, друзі, не Бог або Христос наш послідовник, а ми його послідовники. І ми повинні це зробити те, що Він хоче. Бо ж наше життя існує для Його слави, а не навпаки. Як і апостол Павло писав до віруючих у Колосах, і все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, не для власної слави, не для власної пошани, а в ім'я Господа, дякуючи через нього Богові і Отцеві. Біблійно говорячи, молитва полягає не в тому, щоб я змушував Бога виконувати мою волю або свою волю, а в тому, що Бог готував моє серце до Підкорення і виконання Його волі. Пригадуєте, як Ісус Христос учив своїх учнів молитися? Він говорив: моліться так, або говоріть так: Отче наш, що на небі. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Друзі, а тепер вдумайтесь в ці слова, які я хочу сказати зараз вам. Чим більше я дотримуюся волі Божої в моєму житті, тим більше я буду молитися молитвами, які відповідають Його волі. І коли я прошу, і я прошу відповідно до Його волі, то тоді Бог дає відповідь. Ось послухайте, які чудові слова записані у Святому Писанні. Це послання апостола Івана, 5 розділ. І ось та відвага, говорить апостол Іван, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. Друзі, молитва не змінює Божої волі, оскільки Він, тобто Бог, запланував кінець від початку. Святе Писання говорить так. Пам'ятайте про давнє відвічне, бо я Бог, і немає більше Бога і нікого, як я, що звіщаю кінець від початку. І наперед, що не сталося ще, я говорю. Мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню. Отже, пророк Ісая розумів це і в молитві дякував Богові за здійснення Божих планів, а значить, Його волі. Господи, Ти мій Бог, я буду Тебе величати, хвалитиму ймення Твоє, бо Ти чудо вчинив, виконав давні приречення певною правдою. Апостол Павло теж був переконаний в цьому, бо навіть те, що він був апостолом, це сталося не з власного бажання, або не безсонних ночей в постах і молитвах, а це сталося з волі Божої, як і він писав до Єфесян. Павло з волі Божої апостол Христа Ісуса. Він якось до Галатів писав, що він був вибраний на це служіння від утроби матері своєї. А Ангел Господній сповістив Ананію, що він пішов і положив руки на нього, щоб апостол Павло, а тоді він називався Савл, прозрів. А він каже, я не можу піти туди, ну, другими словами, адже він прийшов з такою ціллю, щоб переслідувати християн. І я чув, що він переслідував і прийшов з такою ціллю, щоб переслідувати християн. А ангел Господній від імені Бога говорить: іди, без жадного сумніву, бо це моя вибрана посудина, і я покажу, скільки він має страждати за ім'я моє. Друзі, у цьому ж посланні апостол Павло говорить до Єфесян: у нім, що в нім стали ми є спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Дорогі друзі, дорогі християни, коли ми молимося такою молитвою, як, наприклад, Боже, зроби мене більш схожим на Ісуса. Я хочу більше зростати у своїй вірі, я хочу мати мудрість і можливості ділитися Євангелією. Такий зразок молитв, на який Бог просто, просто любить давати відповідь. Бог любить давати відповідь тим, хто каже: Боже, я тут, щоб виконати Твою волю. Хіба це, друзі, не Божа воля, щоб звіщати Євангелію або проповідувати Євангелію, щоб кожен віруючий переображався в той же образ, образ Ісуса, як і Павло апостол писав до віруючих у Римі, бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його. Апостол Павло закликав віруючих в Коринтія і також і нас, християн, сьогодення, говорить він нам також. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Погляньте, друзі, на молитви, якими апостол Павло молиться в Біблії. Ви не знайдете жодної егоцентричної молитви. Апостол Павло молиться за віруючих у Римі, дякую Богові моєму через Ісуса Христа, за всіх вас, що ваша віра звіщається по всьому світу. Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Він молиться за християн Коринті. Я завжди, говорить апостол Павло, дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі. Павло молиться і просить також, щоб за нього молилися, щоб Господь відчинив двері Євангелія. Моліться, він говорить, разом і за нас, що Бог нам відчинив двері слова звіщати таємницю Христову, щоб звістив я її. Так апостол Павло говорить, як звіщати належить мені. До чи це воля Божа була звіщати Євангелію, і він говорить, щоб вони молилися за нього, щоб йому було дано звіщати таємницю Христову, як звіщати належить мені. Апостол Павло навіть молиться молитвами подяки за страждання. Звичайно, друзі, <clears throat> це не означає, що ми не можемо молитися за наше фізичне життя, за оздоровлення, як, наприклад, апостол Павло молився за колючку в його тілі. Але Бог не відповів на цю молитву так, як Павло хотів. Бог каже, бо сила моя здійснюється в немочі. Павло говорить, отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Пригадайте молитву Ісуса Христа в Гефсиманському саду. Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене. Будучи в тілі, Господь знав, які страждання його чекають і смерть. І він так молиться, але він додає, та проте не як я хочу, як ти. Апостол Павло показує нам, як ми повинні молитися за речі, які знаходяться, можна так сказати, за межами нашої потреби чи бажання. Це не молитва на зразок, от такої, як Боже, дай мені підвищення, кращу роботу. Боже, дай, щоб мої всі діти закінчили вищі учбові заклади, отримали гарну професію, а мали добру зарплатню. Так, друзі, я погоджуюся, все це чудові молитви. Але подумайте над тим, коли ви, друзі, або коли ми молилися про те, щоб Бог відкрив нам двері Євангелії. І ось коли ми молилися, або ми молимося за те, і ви стоїте в черзі біля каси, наприклад, в продуктовому магазині, і у вас з'являється така можливість, що ви робите? Або ж коли ви востаннє молилися такою молитвою: Боже, допоможи мені зростати в вірі.
Зростати вірі у моєму християнському житті. І ось, друзі, буває так, що підходить такий час, або підходить людина, я не кажу якась світська людина, але така ж сама, тобто християнин, і він говорить до вас, відійдіть у сторону, на бік, і каже вам, я хочу в чомусь заперечити тобі. Я не погоджуюся з тобою, з твоєю думкою, якою ти сказав, там зібрані в церкві і так далі. Вашою думкою, з вашим переконанням, з вашим поясненням. І ось яка ваша відповідь буде на це. І знаєте, я чув таку відповідь. Стій, стій, я не хочу цього чути зараз. Або хто ти такий, щоб мене судити? Тож насправді, коли ми молимося такою молитвою, то Божа відповідь є на наше прохання, на таку молитву. І тоді ми дивимося на наше християнське життя. Насправді ми зростаємо, маємо терпіння, збільшується наша віра і тому подібне. Тож, друзі, коли ми молимося за будь-які речі в нашому житті, в нас повинна бути одна єдина ціль. І вона повинна бути в пріоритеті для нас. Боже, нехай буде воля Твоя. І ми молимося, щоб люди бачили це в нас, що обставини не поміняли нас. Ми кажемо і чинимо так, як до вподоби Богові. Нехай буде воля Твоя, а не моя. І люди, бачачи це, будуть прославляти нашого Отця, незалежно від обставин в нашому житті. Вони міняються. Сьогодні краще, завтра гірше, втрачаємо когось, набуваємо когось, відходять від нас друзі, втрачаємо роботу і так далі. Але ми залишаємося бути християнами. Молячись до Бога, ми виражаємо потребу в ньому. Ми бажаємо Його. Не бажаємо отримати від Нього те, що ми хочемо, а бажаємо Його самого. Ми не бажаємо дарів, талантів, а бажаємо Його. А таланти, які Бог дає, та дари, і здоров'я, і матеріальне становище, ми ним прославляємо нашого Бога. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Господи, не як я, а як Ти. Не мені, а Тобі слава хай буде. На цьому ми закінчуємо нашу програму. Залишайтесь з Богом. Хай Бог благословить вас цьому.